На календарі двадцять перше листопада, п'ятниця, схід сонця о сьомій годині двадцять дві хвилини, захід о шістнадцятій годині десять хвилин, тривалість дня вісім годин сорок вісім хвилин. Місяць у Скорпіоні, йде двадцять дев'ята місячна доба. Цього дня іменини відзначають Михайло, Гаврило, Марта, Рафаїл. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем двадцять перше листопада Михайлів день на честь архистратига Михаїла. На Україні це свято шанували поряд з Покровою, особливо кияни, бо київські князі вважали Михайла покровителем Києва. Тому на гербі Києва зображено архистратига Михаїла з мечем. За легендами, він дарував киянам перемоги над половцями та іншими ворогами. У давнину Михайлів день завершував сезон осінніх весіль. Тому в народі говорили: після Михайла хоч і за шкандибала. Дуже шанують Михайла мисливці, бо вважають його своїм опікуном. Цієї пори інколи настають теплі михайлівські дні, та коли цієї пори випадає сніг, то кажуть, що Михайло приїхав на білому коні. Про погоду на Михайла говорять, якщо на Михайла ніч ясна, то буде зима сніжна та красна. Як на Михайла вітер з полудня, то буде тепло і до півгрудня. Якщо у цей день з'являвся іній, то чекали великих снігів, а коли день починався туманом, чекали відлиги. А зараз якою буде погода двадцять першого листопада? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області хмарно буде протягом усього дня. Уночі можливий дощ, який до ранку має закінчитися. Вітер північно-східний три-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря п'ятдесят сім відсотків. В Миколаєві вночі очікується зниження температури від трьох до одного градуса тепла, а вдень температура буде в межах одного-трьох градусів вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від нуля до трьох градусів тепла, а денні коливатимуться в межах чотирьох-п'яти градусів з позначкою плюс. Максимальна температура цього дня плюс чотирнадцять і сім градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, а мінімальна – мінус вісім градусів морозу у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки двадцять першого листопада?
Овни. Підвищена емоційність, запальність можуть стати причиною сварок з партнерами або близькими людьми. Цього дня краще не займатися нічим серйозним. Ймовірні головний біль, нервові зриви. Тим, хто збирається в подорож, варто остерігатися злодіїв та безчесних людей. Тельці. Фінансові проблеми відступлять, ймовірно, надходження грошових коштів. Можлива вигідна пропозиція, сміливо беріться за неї, вона принесе непоганий дохід. Вас очікують ділові та особисті побачення. Близнюки. Сприятливий день для фінансових операцій, зірки обіцяють прибуток. Ваш оптимізм та ентузіазм змусять оточуючих піти на співпрацю. Зверніть увагу на своє здоров'я і ймовірне загострення хронічних захворювань. Раки. Не виключено поліпшення фінансового становища, оточуючі вами задоволені. Можливо, пропозиція про вигідну роботу, яка принесе прибуток. Леви. Легковажні дії партнера можуть стати причиною сварки. Постарайтеся уникнути скандалу. У сфері професійних відносин постарайтеся не виділятися і не брати додаткові навантаження. Ваші дії не будуть гідно оцінені. Діви. Вірогідні головний біль, нервові зриви на ґрунті перевтоми. Тому сплануйте день заздалегідь, чергуючи роботу і відпочинок. Лягайте раніше спати, ваш організм потребує додаткового відпочинку. Терези. День початку змін. Успішними будуть комерційна діяльність і ризиковані підприємства. Можливий успіх і в індивідуальній творчості. У близьких людей ви знайдете розуміння і підтримку. Скорпіони. Ймовірні проблеми в особистому житті, які приведуть до сварок або розриву відносин. Тільки любов і природжена самопожертва зможуть врятувати ваше становище в сім'ї. Стрільці. Життєвий потенціал знаходиться на високому рівні, що забезпечить успіх у сфері професійної діяльності або в особистих стосунках. Не виключено службове підвищення або більш вигідна робота. Козероги, ви зможете покращити своє матеріальне становище. Широта поглядів, чесність, відповідальність та цілеспрямованість сприятимуть вашому авторитету на роботі. Водолії. Напружений день, що вимагає максимальної організованості і ретельного аналізу ситуації. Не виключені проблеми в сім'ї або з найближчими родичами. Однак причиною конфліктів є ваш власний характер, надмірна незалежність і небажання займатися домашніми проблемами. Риби. Ймовірний зліт творчої думки і фантазії, приплив життєвих сил. Навіть з найскладніших ситуацій ви зможете вийти з вигодою для себе. Особливо сприятливою буде друга половина дня. У цей період можлива реалізація найпотаємніших бажань. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня та здійснення усього задуманого.